Оце я річ толкнула. Майже не запнулась. Фух. Така жара, ребята. Це капзда. Where was I? На що ти стукаєш? Чоб ні? Опять вирізать, нарізать. Так, короче, прочитайте, я що вам тут? Пересказчик. Короче, щось там повирізаєш. Будьте добрими, і світ буде добрим до вас. Спойлер, нет. Наша вроджена здатність до емпатії – джерело найкоштовнішої з усіх людських якостей. Його святість – чотирнадцятий Далай-Лама. На порядку денному – виживання для емпата. Джудіт Орлоф. Така книжечка. Дуже яскрава обкладинка. Дуже жовта. Е, емпати. Емпатія. Хто такі емпати? Хто такі емпати? Е, як я думала і як я вважала, я себе відносила до емпатів. Ну і наразі відношу, але уже не так активно. <laughs> Емпати – це надчутливі люди. Ну як надчутливі? Вони дуже відчувають емоції людей, вони можуть відчувати а, тварин, рослини, вони можуть відчувати просто цю всю енергію навколо себе, і їх це гнітить, їх це може дуже пригнічувати їхній емоційний стан, і вони від цього зазвичай в більшості своїй страждають. Я думала, що емпати – це просто люди, які можуть і вміють співпереживати іншим людям. І через це я відносила себе до емпатів, таких прям, ох, я такий емпат, господи, боже мій. Насправді ні. Насправді все набагато складніше. Тому що, наприклад, я людина, яка співпереживає іншим, проносить біль чужих людей, наче свій, хоча це не дуже корисно і не дуже здорово. І я намагаюся так не робити, але іноді так трапляється. Це не постійно так відбувається. Але емпати, які прям емпати, то вони, у них це само по собі воно відбувається. І так, для людей, які є емпатами, я вважаю, ця книга для них буде корисна, тому що тут багато різних практик, різних е, медитацій для того, щоб заспокоїти свій емоційний стан, е, щоб центруватися на собі, щоб відгородитися від світу, який на вас тисне, і щоб ваше перебуття в цьому світі загалом проходило легше.
Для неемпатів або людей, у яких просто схильність до емпатії, або які взагалі не відносяться до емпатів, це теж буде корисна книга, тому що навколо вас може бути багато емпатів. І е, як або просто людям, які вміють співпереживати, навіть якщо ви не вмієте співпереживати, зрозумійте, що емпатам дуже важко. Вони такими народилися, і їм е, важко взагалі жити це життя е, з точки зору емоцій. Тому, якщо ви не емпат, ви прочитаєте цю книжку, ви зрозумієте всі аспекти емпатії, е, людей, схильних до емпатії. Навіть якщо ви не є емпатом, ця книга буде цікава для вас і розширить ваш кругозір. Я люблю це говорити, бо то є правда. Коли я побачила цю книгу на сайті, навіть прочитавши анотацію, я все ще думала, що вона повністю наукова. Прям стільки термінології буде наукової, що я вивчу якийсь курс окремий з психології чи з чого там. Але ні, ні, насправді, навіть якщо терміни якісь зустрічаються, вони досить простою мовою пояснені. Книга не зовсім наукова, тобто тут є момент нетрадиційної медицини, я б це сказала, ну не медицини, а нетрадиційного, не медичного підходу, мабуть. Тому що я не знаю, наскільки можна відносити медитації та взагалі оцю всю тему зі Всесвітом, хоча я її сама люблю і поважаю цю тему, я не знаю, наскільки можна її відносити саме до медицини. Мабуть, не можна. Або можна, я не знаю. Тому ця книга не... Я так вважаю, я не кажу, що так воно є, я так вважаю, що вона не зовсім наукова. Проте, якщо це допомагає людям, то воно має місце бути. Але до всього ставимося з розумом, уміємо все аналізувати і не потрапляємо в лапи шахраїв. Так як авторка книги, вона сама є психотерапевтом, у неї є медична освіта, я їй довіряю. І ви можете все перевірити в інтернеті. Ніяких скандалів. І, мабуть, логічно те, що книга починається з розділу «Чи ви емпат, чи ні?». В цьому розділі розповідаються, хто такі емпати, як вони відчувають цей світ, є класифікація емпатів, так, тому що є емпати емоційні, є емпати рослин, емпати тварин і так далі. Не так далі я вам розкажу всю класифікацію, вона невеличка. Отже, є фізичні емпати, емоційні, інтуїтивні, телепатичні навіть. Ось що я вам говорила про нетрадиційний підхід. Прекогнітивні, що б це не значило. Емпати снів, емпати медіуми, емпати рослин, емпати землі, емпати тварин.
Фізичні емпати. Якщо ви емпат, ви налаштовані на фізичні симптоми інших людей і ви здатні всотувати їх. Тобто, якщо у вашого друга, просто ви от зараз спілкуєтесь з другом, і у друга болить голова, то ви настільки емпат, що ця біль, вона передасться вам. Зрозуміло, що це відбудеться не телепатично, це все у нашій в голові. І от фізичні емпати, вони здатні фізичний біль інших людей відчувати. Є емоційні емпати, вони підхоплюють емоції інших людей. Інтуїтивні емпати. Хто вони такі? Володіють надзвичайними здібностями інтуїції, вони здатні до телепатії, отримувати якісь повідомлення у снах, здатні отримувати також повідомлення при спілкуванні з тваринами і рослинами. Телепатичні емпати, вони отримують інтуїтивну інформацію від інших у реальному часі. Прекогнітивні емпати – це такі емпати, які отримують передчуття щодо майбутнього, да? Чуйка, ми кажемо. Але це відбувається під час пробудження або у вісні. Ну, загалом, я думаю, про чуйку теж нормально сказано було. Емпати снів – ті люди, які отримують якусь певну інформацію у снах, і вона допомагає їм в реальному житті. Так? Емпати-медіуми можуть спілкуватися з духами потойбічного світу. Ось такі емпати також бувають. Емпати рослин, емпати тварин, та це ті, що з рослинками, з тваринками налаштовують своє спілкування. Я вважаю, що це досить таки розумно, тому що багато людей з тваринами, з рослинами мають якийсь такий контакт на якомусь дійсно емоційному рівні. Тварини лікують людей, є багато центрів лікування, там, наприклад, плавання з дельфінами або катання на конях, і це дійсно допомагає людям, тому я не бачу причин до, дуже скептично до цього ставитися. Емпати Землі, вони налаштовані на сприйняття змін на нашій планеті, у сонячній системі та змін погоди. Я не впевнена, що це прям до того, що там у вас крутить коліно, значить буде дощ, але чому ні? Чому ні? Можливо, це теж емпатія, якийсь, е, якась ознака емпатії. Також в цьому розділі є тест, який визначає емпат ви чи ні. І ось за цим тестом я визначила, що я просто схильна до емпатії, але я не прям такий вже емпат, що емпат. В наступному розділі розповідається, як перестати поглинати емоції інших людей, тривогу, і дають кілька стратегій, як цього уникати. Також в цьому розділі надається, надаються поради, як захиститися від токсичної енергії. Це доволі корисно усім людям, я так думаю. Їх чотирнадцять, і в кожній, кожна на щось окреме направлена на різні випадки. Ще в книзі розповідається про залежності емпатів. Є е, люди, емпати, які схильні до переїдання у стані емоційного виснаження. І це не є добре, і це треба е, з цим боротися. Тому, знову ж таки, наведені стратегії боротьби з цими всіми штуками і від алкоголю, і від переїдання. Розповідається, чому так може відбуватися. Дають, знову ж таки, тест, чи є ви емпатом їжі. Загалом дають такі поради, які можна прочитати в інтернеті, по типу їжте багато овочів, не дозволяйте е, впасти рівню цукру в крові і так далі. Корисні жири – це добре, ну, звісно, бо вони ж корисні. Обмежте споживання кофеїну і так далі. Можливо, можливо, ви виявите, що ви є емпатом завдяки цій книзі. Можливо, ви схильні до переїдання, і це вже говорить про те, що ви емпат їжі. В будь-якому разі, з кожної книги можна дістати щось корисне. Це я так вважаю. Але це неправда. <laughs> В книзі доволі розгорнуто розповідається про те, як нарциси і енергетичні вампіри впливають на емпатів. Так, ми знаємо, що існують такі люди, яких ми називаємо енергетичні вампіри, тому що поряд з ними наче з вас всю енергію висмоктали, так? У мене бували такі випадки, що після спілкування з людиною, ну мені дуже геть погано, нічого не хочеться робити. Я така ніяка, в'яла і, і взагалі трендець. Я думаю, багато хто з таким стикався і, знову ж таки, тут розповідається стратегії захисту від нарцисів і від енергетичних вампірів. При тому, чи знаходитесь ви на роботі, чи просто десь в колі друзів і так далі. Ну що, порада триматись від них подалі, так? Говорити чітко ваші потреби, що, ну, чувак, я не хочу з тобою спілкуватися, відійди від мене. Поставити такий на себе, образно кажучи, шар, який би вас захистив, такий енергетичний шар, можемо так сказати. Тут про нього і розповідається, що треба візуалізувати навколо себе такий ніби захист. І, можливо, це вам допоможе абстрагуватися і відділитися від людей, які витягують вашу енергію з вас. Ще розповідається про емпатію та батьківство. Розповідається, як виховувати чутливих дітей і що робити, коли ви чутливий батько або мати. Загалом схема одна й та сама – говорити прямо про потреби, але не відділятися, звісно, цим шаром візуальним. І дати час просто і собі, і дитині побути наодинці, якщо ви дуже втомилися від оцих емоцій, попросити або свого партнера, або когось друга про друга, бабусю, дідуся про допомогу, щоб вони побули з дитиною, а ви просто витратили би час на себе, щоб усамітнитись, щоб зрозуміти свої думки, свої емоції, щоб заспокоїтися І е, як? Вернутися до дитини з новими силами, щоб не показати, що дитина для вас це якийсь тягар. Рано чи пізно дитина звикне, що вам просто треба бути, побути наодинці. І так само, якщо ваша дитина емпат, давайте їй, давайте їй побути наодинці, не засуджуючи її за це, так? Тому що є такий стереотип, можливо, це не стереотип, що коли там підліток зачиняється в себе в кімнаті, то все, він егоїст, він не хоче ні з ким спілкуватися, а треба ж спілкуватися, я ж твоя мать. Е, але ні. Дайте дитині спокій і дайте дитині побути самій. Втім, коли вона заспокоїться, е, спробуйте поговорити в нормальній обстановці. Тобто не, не засуджуйте і не критикуйте дитину за те, що вона хоче побути одна. А, а потім, можливо, вона сама вам відкриється, але не тисніть на неї, якщо вона не хоче відкриватися. Емпати та робота. Для емпатів ідеальне середовище – це фріланс. Тобто працювати вдома. Але якщо так склалося, що ви емпат і у вас така робота така, що ви знаходитеся в певному колективі, і цей колектив не є дуже таким гарним, або навпаки, вони такі дуже жваві, і вас це теж може напрягати, напружувати. Ось, знову ж таки, розповідається про те, як з цим боротися, стратегії захисту від там, надоїдливих колег, від токсичних колег і так далі. Дуже багато медитацій наведено, різних практик, які допоможуть вам сконцентруватися на собі, не чіпляти емоції інших. Тому що ці емоції можуть бути як негативні, так і перезбуджено, перезбудження якесь ви можете підчепити. Не обов'язково це прям сум, злість. Позитивних емоцій також має бути в міру. Така от книжечка. Насправді не шкодую зовсім, що я її прочитала. І зацініть обкладинку, вона реально прикольна. Мені подобається. Типу, от мікрофон, сердечко замість ока, тут він плаче. Ну, типу, все це емоції, так? Переживаю, що в мене були... були. Зараз я просто говорю, щоб на... щоб не робити собі цих кіноляпів. Будете знати, хто такі емпати, що емпати бувають дуже різні, там класифікація не обмежується тільки саме тими визначеннями, які я вам е, зачитала, розповіла. Е, і будете розуміти, як е, вести себе з людьми-емпатами. Якщо ви емпат, проговорюйте свої потреби, не тримайте це в собі, не думайте, що з вами щось не так. Е, і загалом це не тільки до емпатів, це до всіх людей звернення. Е, проговорюйте свої потреби, не мовчіть, не тримайте язик у дупі, е, тому що слова безкоштовні.
Тож, я на цьому моменті з вами прощаюсь і сподіваюсь, ви поставите мені вподобайку, можливо, напишете коментар, а можливо, навіть поділитеся відео з друзями. Будьте добрими, і світ буде добрим до вас. Спойлер, нет. До побачення!